Вітаю, друзі! Події, які відбуваються останнім часом, змушують українців, затаївши подих, вчитуватися в заголовки новин. Перед нашими очима проходить парад затримань і обшуків. Я зараз не буду зупинятися на кожній персоні і на кожній події. Я впевнений, що ви про це все знаєте. Питання в іншому. А що далі з цими затриманими, з тими, у кого провели обшук? Що буде з ними робити Зеленський? Чи відправить їх на лаву підсудних, чи традиційно дасть їм можливість виїхати з країни? В умовах, коли в Києві працює антикорупційна американська місія, Зеленський знаходиться в дуже складному становищі. А якщо сказати прямо, то в офісі президента зараз підгорає, тому що потрібно проявляти конкретні дії. Якщо знову буде відбуватися імітація боротьби з корупцією, якщо відповідатимуть другорядні фунти, то ні Захід, ні народ України не повірив в щирість намірів Зеленського. Йому потрібно саджати олігархів, таких як Коломойський і Ахметов. Тим більше з Коломойським все вже зрозуміло, в нього є проблеми у відношеннях зі Сполученими Штатами, і тут його підозрюють в розкраданні сорока мільярдів гривень. А от по Ахметову знову тишина. Ахметов виглядає як індійська корова священна, до якої не можна чіпатися. Але в житті не все так просто. Солдатські комітети допоможуть вам, пане Ахметов, сісти на лаву підсудних і отримати той термін ув'язнення, на який ви вже давно заслуговуєте. Враховуючи те, що ми з вами не бажаємо жити в країні, де є священні корови, всі, хто вчинив злочини, повинні понести покарання. Йдеться про те, що я провів ретельне журналістське розслідування щодо фактів корупції на державному підприємстві ПАТ «Центренерго». В ході розслідування було виявлено, що ахметівська компанія ДТЕК постачала на Центренерго імпортне вугілля. Причому робила це по завищених цінах. Маржа складала сто доларів. Тобто з кожної тони Ахметов крав сто доларів. Йдеться тільки про одну партію сімдесят тисяч тонн вугілля. Тобто за один раз Ахметов крав у держави сім мільйонів доларів. До речі, він побив рекорд в цьому виду спорту. Інші постачальники робили маржу не вище тридцяти-сорока доларів. Ахметов вже настільки алчний, бо вирішив, що йому потрібно саме сто доларів красти з тонни вугілля. Факт, про який я зараз говорю, він доведений. Причому доведений актом ревізії Державної аудиторської служби. Цей акт приховувався керівництвом Центренерго.
А Державна аудиторська служба зробила вигляд, що нічого не відбулося. Хоча по закону вона була зобов'язана звернутися одразу же в правоохоронні органи, тому що в цілому, згідно цього акту, за один рік з квітня двадцять першого по квітень двадцять другого року на Центренерго було вкрадено майже чотирнадцять мільярдів гривень. І все би у них пішло по накатаному, тобто традиційно, перевіряючи б отримали свою мзду, а злочинці продовжили розкрадати державу. От тільки цей акт попав до мене в руки. І Офіс президента не на жарт захвилювався. Генерального директора Центренерго Довгаля тишком звільнили з цієї посади і дозволили йому виїхати з країни, незважаючи на його призовний вік і те, що кордони України закриті для виїзду громадян. Я розумію, що в цій операції приймали участь і Ахметов, і Єрмак. Маючи на руках акт ревізії, я звернувся до НАБУ, наївно полагаючи, що от зараз там візьмуться за цю справу. Ні, шановні, там почали гальмувати цю справу, тому що над НАБУ також нависає тінь і Ахметова, і Єрмака. Але ж ветерани не залишать цю справу, ми дотиснемо слідчого НАБУ Ірину Сліпчак, і вона почне вже нарешті виконувати свої обов'язки. Ми знаємо, як це робити. Але ж ми підемо далі. Зараз солдатські комітети прийняли рішення підготувати документи, вийти на зв'язок з ревізорами Сполучених Штатів і вручити їм результати мого розслідування по державному підприємству «Центренерго». На початку я сказав, що в умовах, коли в Україні присутня антикорупційна американська місія, у Зеленського фактично нема вибору. Він або почне саджати, або Захід зробить висновок, що Зеленський як президент держави не здатний зачистити владу від впливу олігархів і корупціонерів. В цьому випадку українське питання буде вирішено без його участі, зі всіма наслідками від цього. Думаю, що дуже скоро ми побачимо, яке рішення прийняв пан Зеленський. Є момент в цій історії, який мене особливо дратує. Славнозвісний Арахамія використовує затримання і обшуки для піару партії влади. Це означає, що команда Зеленського, до якої входить і Арахамія, і Єрмак, готується до участі в наступних виборах у парламент і в виборах президента. На кону стоять сотні мільярдів доларів, Які ця компанія сподівається подерибанити після того, як вони зайдуть в Україну по програмі її відновлення. Судячи по напору Арахамії, вони таки впевнені в своїй перемозі. Я не думаю, що суспільство отак просто це ковтне і дозволить цим аморальним особам знову опинитися у владі. Але це вже інша історія, про яку ми з вами обов'язково поговоримо в наступних ефірах. Чекаю на ваші коменти, поширюйте відео, обов'язково лайкайте, бережіть себе, шукайте в цьому житті тільки позитив. Я вас всіх поважаю, до побачення.